Лише 11 хвилин відео та їх перегляд зібрав шалений аншлаг, адже на екрані найстаріші кінохроніки Станиславова. Ця чорно-біла німа короткометражка із елементами режисури та агітаційними постановними кадрами датована липнем 1944-го. Її нарешті презентували усім зацікавленим івано-франківцям.
Маю вже певний досвід презентації і, ну, далеко не на кожну презентацію приходить стільки глядачів. По-друге, що серед цих глядачів десь відсотків 60 – це молодь, тобто молодь цікаво, це не люди старшого віку, такого, яким далеко за 60, а молодь, яка живе сьогоднішньою, і вона цікавиться не тільки інтернетом чи якимись там поганими речами, а цікавиться історією рідного міста, і значить, це місто має право на майбутнє.
Іван Бондарєв до презентації готувався кілька днів поспіль, десятки разів переглядав раритетне відео, а також занотовував хронометраж, на яких кадрах варто зупинитися, аби розповісти про них глядачам якомога детальніше. Особливе зацікавлення краєзнавця викликала забудова старого міста, добре помітна завдяки рідкісним кадрам аерофотозйомки. Із давніми світлинами цю кінохроніку не порівняти. Замість статичних кадрів є можливість ознайомитися із динамікою життя міста і його тогочасних мешканців. А деякі глядачі навіть впізнали окремі обличчя на екрані.
У мене є фотографія з газети, і там от я впізнала дівчат з вишивкою, як дарують квіти, от, із цього відео.
Востаннє ці кадри у Івано-Франківську демонстрували в липні 94-го з нагоди 50-літнього ювілею визволення міста від фашистських загарбників. З тих пір забуті плівки зберігалися у фондах краєзнавчого музею, адже раритетна техніка для їх перегляду не витримала випробування часом. Оцифрували відео завдяки ініціативі місцевих пластунів на столичній кіностудії імені Довженка. Кадри з нього будуть використані у майбутньому пластовому фільмі, присвяченому століттю Івано-Франківської скаутської організації.
Це і своєрідний і виховний момент такий, і історичний, важливий для міста, і інший – це рекламний момент для нашого пластового фільму, який от-от буде вже готовий, він зараз в стадії монтажу.
Знайомство зі своєрідним трейлером майбутнього фільму відбулося, а презентацію самого кінодоробку пластуни обіцяють провести вже за місяць або два.